Сонечка нацькували на людей отруйних гусениць і тепер насолоджуються їхніми стражданнями. Хто переможе у цій війні, дізнаємося з огляду на фільм «Комашки 2». Сніговий ранок у горах. Сім'я сонечок знайшла в лісі ягоду і несе її у своє гніздо. Тато, мама та двоє діточок поспішають додому, а один із синів знаходить на дорозі велике червоне яблуко і хоче принести його додому. І хоч воно дуже важке, малюк все ж таки його піднімає і летить з ним у своє гніздо. Сім'я сонечок залітає в маленьке дупло, де вже знаходиться безліч запасів. Батько бачить, що одного малюка не вистачає, і летить його шукати. Наше сонечко у цей час тягне величезне яблуко. Це помічають шкідливі мухи. Вони оточують його, б'ють та відбирають у нього яблуко. Але тут з'являється тато сонечко і починає дражнити мух. Вони кидають яблуко і женуться за ним. На їхньому шляху з'являється павутиння з павуком. Тато встигає загальмувати, а ось шкідливі мухи на повній швидкості врізаються в нього, липнуть у павутині і падають униз разом із павуком. Тато повертається до сина, і разом вони летять додому. Щоправда, чомусь уже без яблука. У своєму дуплі сонечка солодко засинають. У цей час у нічне місто пробирається група чорних мурах. Вони помічають магазин, у якому продають солодощі. Мурахи заглядають усередину і бачать охоронця, що поїдає зефір. На полицях стоїть безліч коробок із цукерками, а ще там є цукор. Справжній мурашиний рай. Коли охоронець виходить на вулицю, чорні мурахи пробираються всередину магазину та тягнуть дерев'яну дошку до полиці із цукром. Вони піднімаються нагору, хапають одну з коробочок і спускають її вниз. Щоправда, при цьому вони мало не розчавили мурашиного командира. Раптом у магазині з'являється група рудих мурах. Їм теж потрібен цукор. Чорні мурахи розбігаються, а їхній командир потрапляє на склад, де пакують посилки в різні країни світу. Руді мурахи переслідують його, і з кожною секундою їх стає дедалі більше. Мурашиний командир подає сигнал тривоги, і в лісі його чує тато сонечко. Він летить на допомогу своєму другові, а син слідує за ним. Руді мурахи заганяють чорного мураху на плафон лампи, що висить під стелею. Вони підбираються до нього дедалі ближче. Тато та син рятують мурашиного командира і забирають його з плафона. Але руді мурахи не хочуть відпускати свою жертву і тягнуть чорного мураху до себе. Лампа розгойдується, руді мурахи падають із неї вниз і опиняються в коробці, яку мають відправити до Китаю. Однак плафон лампи збиває і сина сонечко. Він падає в коробку з солодощами, яка полетить до Гваделупи, і її відразу запечатують. Посилку грузять у автомобіль та везуть до аеропорту. Тато сонечко летить слідом за сином. Так як коробка заклеєна скотчем, тато не може пробратися всередину. Він сидить зверху і заспокоює переляканого сина. Машина приїжджає до аеропорту. Вантажник заносить коробку всередину, але тато не встигає за сином і натикається на зачинені двері.
Його рятує місцевий тарган. Він показує сонечку шлях по різних трубах. У цей час коробку вже вантажить у багажне відділення авіалайнера. Тато сонечко наздоганяє літак і пробирається всередину через отвір для шасі. Він знаходить коробку із сином і радить йому поспати, оскільки на них чекає довгий шлях. Літак летить через океан і приземляється на острові в Карибському морі. Коробки із солодощами вантажить у кузов пікапа, який прямує до місцевого кафе. Тато сидить зверху і ні на мить не залишає сина. Він з цікавістю вивчає місцеву флору та фауну. Через нерівну дорогу коробки починає трясти, і тато сонечко падає на землю. Він втрачає свідомість від удару і розлучається із сином. Коробку із солодощами доставляють у кафе. Господар відкриває її, і син опиняється на волі. Він летить у джунглі, залишаючи за собою пахучі сліди, за якими його зможе знайти тато. У цей час тато сонечко приходить до тями і бачить величезного піщаного краба. Він повзе по піску і опиняється на пляжі. Тато бачить, як піщані краби крадуть їжу у відпочивальників. Поруч встановлена табличка із попередженням: «Обережно, отруйні гусениці». Одна з таких гусениць підповзає до сплячого туриста, і той ненароком її чавить. Його шкіра відразу ж покривається зеленими плямами і жахливо свербить. Небезпечні малята. Тато сонечко бачить групу місцевих чорних мурах, які тягнуть пляжем величезний кокос. Він знайомиться з ними та просить про допомогу. Один із мурах вступає в радіопереговори зі своїми родичами по всьому світу. Цей сигнал чують мурахи і на борту кораблів, і на підводних човнах, і навіть на великій китайській стіні. Друг тата сонечко мураха з гір теж отримує це повідомлення. Він поспішає на склад і знаходить серед різного мотлоху старий глобус. З його допомогою він дізнається, що сонечка потрапили на острів Гваделупа, який знаходиться на іншому боці Атлантичного океану, і передає ці дані. Чорний мураха йде за допомогою до свого друга павучка. Він живе в ляльковому будиночку та постійно слухає оперні арії. Спочатку павучок зачиняє двері перед мурахою, але потім погоджується йому допомогти. Павучок бере свій іграшковий кораблик, чіпляє до нього повітряні кульки, заповнені гелієм, та пропелери на батарейках. Разом із мурахою вони вирушають у подорож. За командою павучка мураха періодично відпускає повітряну кульку, що дозволяє змінювати висоту польоту. Вони по черзі стоять за штурвалом. На їхньому кораблику навіть є компас. Поки вони летять, у Гваделупі син Сонечко знайомиться зі світом джунглів. Тут є багато комах, яких немає у його рідних горах. Малюкові дуже страшно. Він летить і бачить перед собою дивну рослину з гарними ягодами. Сонечко сідає на неї, і рослина тут же його ковтає. Виявляється, це хижа росянка. Малюк випускає свої отруйні гази, і рослина падає, випускаючи його на волю.
Сонечко зустрічає богомола. Він намагається загіпнотизувати свою жертву, але в останній момент син пускає йому в очі отруйний струмінь. Богомол кидається в погоню за сонечком, але врізається в ліану. Син залітає у щілину в скелі і потрапляє в павутиння. Там же знаходиться місцеве сонечко, муха і отруйна гусениця. Давайте називатимемо місцеве сонечко аборигенкою, щоб не заплутатися. Комахи б'ються в павутинні, намагаючись вибратися. З нори виповзає величезний волохатий павук і починає пританцьовувати навколо нашого малюка. У цей час тато сонечко знаходить сина по залишених ним пахучих слідах і скидає на павутину великий камінь. Павутина рветься, хижак та його жертви падають на дно печери. Тато і аборигенка витягують із печери сина, який втратив свідомість, потім звільняють з полону муху, потім тягнуть назовні отруйну гусеницю. Павук приходить до тями і кидається в погоню. Але тату та аборигенці вдається в останній момент протягнути товсту гусеницю через вузький прохід, який павук не може здолати. Тато і аборигенка приносять сина в гніздо місцевих сонечок. Він не рухається. Комахи проводять похоронну церемонію. Сина укладають у печері, вкривають грибом-дощовиком, посипають квітковим пилком і дзижчать сумні пісні. Павучок і мураха летять над Атлантичним океаном. Павучок слухає оперні арії. Починається буря. Корабель кидає з боку на бік. Мураху нудить. У корабель потрапляє блискавка. Кульки лопаються одна за одною. Корабель падає у воду і йде на дно. Його ковтає величезна акула. В цей час у Гваделупі настає ранок, і син сонечко приходить до тями. Вони з аборигенкою ніжно цілуються, а потім літають пляжем, веселяться і разом відпочивають на камені. Тато розповідає місцевим про свої пригоди. Сонечка дружно піднімають у повітря величезний кокос і кидають його на каміння. Кокос розбивається, і комашки з насолодою їдять його м'якоть. Але тато вже сумує за залишеною вдома родиною. У цей час корабель з мурахою і павучком перебуває у череві гігантської акули. Павучок виносить на палубу свої колонки та вмикає музику на максимальну гучність. Акула б'ється в судомах і випльовує зі своєї пащі корабель. Наші герої піднімаються на поверхню моря, а мураха знову надуває кульки. Настає ранок, і сонечок будять звуки бензопили. На пляжі з'являється будівельна техніка, приїжджають інженери та робітники. Розпочинається будівництво готелю. Сонечка ось-ось втратять свій будинок, адже він побудований в дуплі дерева. Тато згадує історію з отруйною гусеницею на пляжі. Він вирушає до джунглів і зустрічає там богомола. Хижак починає гіпнотизувати тата і хапає його.
Але на нього налітає син, вириває тата з клешні богомола і забирає його подалі від небезпеки. Богомол переслідує сонечок. До нього приєднуються ще троє його родичів. Тато та син прилітають на берег моря. Далі відступати нікуди, їх оточує зграя богомолів. Раптом з'являється повітряний корабель з павучком і мурахою, і сонечка перебираються на його борт. Павучок підносить палаючий сірник до петарди, закріпленої на кормі судна, і лунає вибух. Богомолів оточує густий дим, а повітряний корабель летить далі. Мураха та тато сонечко дуже раді бачити один одного. Наші герої долітають до печери, де живуть гусениці, і потрапляють усередину. Тата сонечко впізнає маленька гусениця, яку він врятував із павутиння. Тато знайомиться з королем отруйних гусениць. Він по-справжньому величезний. Він торкається вусами до голови тата і зчитує всю інформацію про його подорож і пригоди. Король гусениць погоджується завадити будівництву готелю. Будівельні роботи продовжуються. Один із інженерів бачить на своїй руці гусеницю та скидає її на землю. Робітника та його колегу огортає хмара отруйної речовини, яку випустила гусениця. Усі бачать, що інженери покриваються зеленими плямами. Люди помічають, що увесь берег усіяний цими гусеницями. Будівництво одразу ж згортають. Робітники у костюмах хімічного захисту та протигазах встановлюють табличку, на якій написано: «Обережно, отруйні гусениці. Люди залишають пляж». Тато і син прощаються з місцевими сонечками. До них по черзі підповзають усі члени великої родини та лагідно дзижчать. Останньою підповзає аборигенка. Європейські сонечка забираються на корабель. Судно вирушає у зворотний шлях. На його палубі на наших героїв чекає прощальний подарунок. Це великий соковитий кокос. Аборигенка сумно сидить осторонь. Син зажурено дивиться у бік берега. Він прощається із татом і летить назад. Син знаходить аборигенку, і вони ніжно цілуються. Повітряний корабель повертається до засніжених гір. Друзі прощаються і розходяться додому. Мураха пробирається до мурашника, де сплять його товариші. Він приготував для них сюрприз. Коли вони прокинуться, то серед інших запасів знайдуть величезний кокос. Павучок повертається у свій ляльковий будиночок. Він влаштовується на м'якій подушці та знову слухає свою улюблену музику. Тато залітає в дупло, сідає поряд із своєю сплячою родиною і втомлено заплющує очі. А в лісі на схилах гір іде сніг. Сподобався ролик? Тоді ставте лайк і дивіться у нас на каналі огляд на першу частину цього мультика, якщо раптом ви його пропустили. Це був Мувікіт. До нових зустрічей!